Привіт всім, друзі, сьогодні ми граємо у Red and Blue Balls 2. Червоний синій шарики 2. Так, де у нас там ці шарики? А, стоп, вони тут. Привіт, шарики.
Привіт!
Привіт! Так, починаємо. Старт на 11 рівні. І нам треба на той низ. Та я тут швидесенько все пройду. Прям швидко, ніхто не помітить. Так, дивіться туди.
О! Що, нам треба це робити?
Ти можеш плавати?
Ні.
Тоді треба.
Та ну. А, я не можу плавати. Як мені, значить, це все пройти?
Так, давай уже проходь і дізнаємося, наскільки добре ти можеш плавати. А він добре плаває. Я перший. Вау! Якісь пили. Ми з пилами вже зустрічалися, як мінімум, з червоним шариком. Я не пам'ятаю, що було в першій частині. Але. О, ось так. Тепер ти, синій. Ти як вода, тебе вони точно не помітять.
І все одно можуть мене з'їсти.
Вони не їдять. Вони жалять, пилять. Це ж пилки.
О, точно.
Тепер чекай моєї команди. Зараз. Тепер нажимай на ту кнопку, щоб я проплив. Да, ця кнопка треба для того, щоб проплив червоний і пливіть швидше. Усе. О! Ворота замкнені.
Замкнені ворота. І що нам тепер робити?
Нічого. О. Ось. Ось ворота твої.
Комп'ютери! Треба нажати всі кнопки.
Давай я нажму їх всіх. Перша. Друга. Третя.
Gates open.
Це добре, так?
Да, це добре. Для всіх.
Ти що робиш?
Я хочу ось так.
Ну, добре. Пливи, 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 шарику.
Ось. Виплив. І тепер. Ой. Трішечки там переборщив, але я можу вже випливати. Ти теж іди пливи.
Зараз тут лазер пройде.
Та який лазер? Треба його зараз пройти.
Ні, я хочу так, як червоний. Оп. Пливу, пливу.
Обережніше.
Усе.
Ну. Все, ми в джунглях.
Що за гарне місце?
Будь обережним. Воно може бути небезпечним. І так. Нам крізь це дерево не пройти.
Ну, звісно ж, це ж дерево.
Так ось. Ми тут. Я тут.
Я зараз іво. Во.
Та ти що робиш?
Ну, нічого.
І далі починаємо проходити слідуючі рівні. І це у нас. Так. Давайте я подивлюся. У нас є три пилки. Три пилки, одна ця штука. Скоріш за все, оцю плитку переміщує туди-сюди. І вам треба до важіля.
Зрозумів. Добре. Тепер я йду.
Я йду. Ось так. Крутити буду, а ти підеш там зверху будеш. Зрозумів?
Я? Та я завжди розумію. Ось. Йду. Тепер крути. Я спати буду.
Ви так небезпечно крутите. Та я тут міг би і не крутити. З обережністю. Але це так получилося ідеально.
Да, прям ідеально.
Да.
Ось. Важіль. Це було страшно.
Да. Я точно так думаю, що було страшно тобі. Бо це може було програти. А ми не любимо програвати. О, лазери! Що лазери твої?
Чому лазери?
Та тому, що більше тут нічого немає.
Логічно.
Та як це у вас получилося? Червоний ледве не поїхав. Чим? Дахом? Навряд чи. Ось.
Тепер я жму кнопку, коли треба.
Ай!
Тепер тобі треба проходити. Ауч. Зрозумів. Добре, тепер я нажимаю на кнопки. Кнопка раз.
А я йду. О!
А. Два рази за один рівень програти. Це ж легкі рівні, легше, ніж ті, що були в першій частині. Ну да. Тобі легше говорити, бо ти не пригаєш. Тут всюди. Да, я тут всюди не пригаю, не лазаю. Живу. А ми декілька раз, ну, вже. Ну. А!
Ось. Зараз зроблю тобі міст.
О, дякую, міст. Міст, міст, міст. Ура! Так, ну тут треба подумати. Синій, іди сюди, нажимай на кнопку.
Іду.
Хоча тут мені думати не треба. А вам навіть думати не треба теж, бо ви самі все розумієте. На самому початку. Да.
Да.
Ми вже 18 рівень проходимо. Якщо ми за цю серію дійдемо до 25-го, тобто фінального рівня, то це буде дуже круто. Так? Да, тільки не програвайте більше, а проходіть все швидко з першого разу. А, ну добре. Оп. Оп. Ось. Ну, тепер що? Синій. А, тут уже цікавий рівень.
Та не хвилюйтесь. Я тут пройду. Все швидко.
Ось.
А мене взяти.
Не хвилюйся, там кнопка є. Нажму зараз її.
І ліфт спуститься.
Да. Я так і знав. Але о, ну.
Ти не знав.
Да.
Походу, він не знав. Ну, раз ти знаєш дуже добре рівні, як проходити, то проходь.
О, лазер.
Так, а ось тут небезпечний рівень.
Давайте зачекаємо, що тут. Куда треба чекати.
Да. Походу.
Да.
Тепер можна йти.
Я йду. Ой, ось тако, ось, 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 ось. Ось.
А, ти так пригнув, що вже все.
Да.
Тут до важеля треба дійти і все, і ти вимкнеш лазер.
Да.
Ну, все. Проходь.
Ось. Так. О. Ой. Червоний.
Йду, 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 йду.
О. Фу, ми вспіли.
Да, ми такі, швидкі.
На слідучу серію ми залишили 5 рівнів.
Ну, нічого страшного. Ні-ні-ні-ні. На слідучу серію ми нічого не залишали. Давайте хоча б цей пройдемо.
До. Проходіть хоча б цей і все. Більше не проходимо на цю серію. Якщо ви розумієте, як це проходити, то проходіть.
Ось. Ай.
Майже пройшов.
Майже не рахується. Рахується, лише пройшов.
Ти від чого там уже, від лазера?
Да. Ну а від чого ще? Ой.
Ау! Давайте не будемо цей рівень проходити. І будемо. Ось. Чекаємо, поки цей пройде. А потім я пригну. Усе. Тепер головне синьому не програти. А чому він може програти, якщо він може просто по прямій піти? Що?
Да-да. Ха-ха.
Що? Як?
Та-та. Лазер вимкнутий.
Не. Тож. Ай! Тут треба оцю штуку. Якусь. Оцей. Цю крутилку. І вже понятно, що вона робить. Я йду на крутилку.
Що, тепер я?
Да, тепер ти. І знову самий легший шлях буде у кого? Синього. Що, як? Ну ні, не може бути. Ти зараз вимкнеш усі лазери. Я так думаю. Якщо вимкнеш усі лазери, то да. То та як?
Ну так.
Стоп, а можливо такими темпами. Я бачу вулкан на горизонті.
Йдемо по джунглям і дійдемо до нього.
Ага. Зрозумів. Тільки сюди не йди. Усе. І ось так.
Ну.
Ну, найлегший шлях буде у О, ні. Синього. Да. Та ну як? Як у нього виходить?
Ти першим йдеш, а потім він проходить те, що ти пройшов. Може допомогти, але
За основою ось так воно йде. Ой. Усе. Йдемо, але я перший.
Ну, ти перший, я останній.
О, а легкий якийсь рівень.
Точно?
Да, точно. Тобі говорю. Тепер у нас синій проходить, я кнопки нажимаю.
Добре.
Ну, зрозумів. Тепер швидесенько.
Ой! Червоний! Давай краще ти.
Ну давай.
Я краще нажимаю кнопку.
Так?
Да, ось. Ми пройшли рівень тільки тоді, коли я нажимав.
Логічно. О! Що це? Вулкан!
І що він там? Він зруйнований.
Ну, давайте перевіримо, що в ньому.
Ти що? З розуму зійшов? Що?
Ну, нічого страшного.
Ну добре, ми пішли у печеру.
Ох, шахта. Вулканічна шахта. Ну, йдемо перевіримо.
Усе, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.
Пока!
Пока!